Усім привіт! Мене звати Віта. Сьогодні зібрала для вас чергову добірку екранізацій класики, на цей раз британської. Ми розглянемо 10 хороших історичних фільмів, знятих за відомими літературними творами. На вас чекають красиві та цікаві костюмовані драми. Коханець леді Чаттерлей. Це романтична драма режисерки Лори де Клермон-Тонер, знята за одноіменним романом Девіда Герберта Лоуренса. Головні ролі виконують Емма Корін і Джек О'Доннелл. Події відбуваються в Англії під час Першої світової війни. Констанс Рід виходить заміж за баронета Кліфорда Чаттерлей та переїздить разом із ним до його маєтку. Одразу після весілля Кліфорд вирушає на фронт і невдовзі повертається додому паралізований. Кліфорд хоче мати спадкоємця і пропонує Конні завести роман з іншим чоловіком. Конні заводить роман із лісником, який працює в маєтку. Красивий фільм, прекрасна гра Емми Корін. Як стати леді? Це телевізійний фільм Річарда Керсона Сміта, екранізація роману Френсіс Годжсон Бернет «Створення маркізи». У головних ролях Лідія Вілсон і Лайнус Роуч. В центрі сюжету історія Емілі Фокс Сітон, освіченої молодої жінки зі знатної, але збіднілої родини. Вона проходить випробувальний термін у леді Марії Бірн, яка шукає особистого секретаря. Леді Марія хоче одружити свого вдовілого племінника, лорда Джеймса, а тому організовує для нього званий вечір. Після цього вечора леді Марія звільняє Емілі, а лорд Джеймс пропонує їй вийти за нього заміж. Цікавий та приємний фільм. Пісня заходу. Це британська драма Теренса Дейвіса, екранізація одноіменного роману шотландського письменника Льюїса Грасіка Гіббона. У головних ролях Агнес Дейн, Пітер Малан, Кевін Гатрі. Події відбуваються на початку ХХ століття в Шотландії. В центрі сюжету дівчина Кріс Гутрі, дочка фермера, яка добре вчиться у школі та має хист до іноземних мов. Вона живе разом із жорстоким батьком, доброю матір'ю, старшим братом і двома молодшими. Після народження ще двох дітей родина переїздить до великого будинку, де Кріс починає навчатись на вчительку. Красивий неквапливий фільм, прекрасна операторська робота, неймовірна Агнес Дейн, від якої неможливо відірвати очей. Моріс. Це британська романтична драма Джеймса Айворі, екранізація одноіменного роману Едварда Моргана Форстера. Головні ролі виконують Джеймс Вілбі, Х'ю Грант, Руперт Грейвс. Події відбуваються на початку ХХ століття в Англії. Моріс Холл вчиться в Кембриджі, де заводить дружбу з красивим і багатим Клайвом Даремом. Клайв закохується в Моріса та зізнається йому в своїх почуттях. Моріс шокований, однак невдовзі розуміє, що теж закоханий у Клайва. Між друзями зав'язується роман, однак Клайв наполягає, щоб їхні стосунки залишались платонічними, оскільки він належить до вищого класу та не хоче ризикувати своїм соціальним становищем. Прекрасний фільм, чудова акторська гра. Фільм отримав 3 призи на Венеційському кінофестивалі.
"Дуелянти" – це моє нещодавне відкриття, яким спішу з вами поділитись. Режисерський дебют Рідлі Скотта, екранізація повісті «Дуель» Джозефа Конрада. У головних ролях Гарві Кейтель і Кіт Керрадейн. Події відбуваються у Франції в часи наполеонівських війн. В центрі сюжету серія дуелей між двома офіцерами наполеонівської армії – запальним бонапартистом Габріелем Феро та роялістом Арманом Дюбером, яка триває протягом майже 20 років і відображає політичну напругу у Франції початку XIX століття. Молодий офіцер Арман Дюбер доставляє Габріелю Феро наказ про його домашній арешт. Між ними виникає неприязнь, яка закінчується дуеллю. Поранений Дюбер вважає, що конфлікт вичерпаний, але Феро бажає наступного поєдинку. Стрічка принесла Рідлі Скотту приз за найкращий дебют та номінацію на «Золоту пальмову гілку» на кінофестивалі в Каннах. Шикарна історична драма, дуже раджу подивитись. Джуд. Це британська романтична драма Майкла Уінтерботтома, екранізація останнього роману Томаса Гарді «Джуд непримітний». У головних ролях Крістофер Еклстон і Кейт Вінслет. Події відбуваються у вікторіанській Англії. Джуд Фоулі – розумний юнак із провінційного містечка, який мріє навчатись в університеті. Але обставини складаються таким чином, що він рано одружується із сільською дівчиною та стає каменярем. Невдовзі дружина йде від нього, і Джуд вирушає до міста, щоб здійснити свою мрію та вступити до університету. У місті він знайомиться зі своєю кузиною Сью, красивою та розумною дівчиною, яка має ліберальні погляди. Прекрасний фільм, чудовий акторський ансамбль. Фільм отримав кілька міжнародних премій. Під деревом зеленим. Це романтична драма Ніколаса Лафленда, знята за одноіменним романом Томаса Гарді. У головних ролях Кілі Хоус і Джеймс Мюррей. Події відбуваються в англійському селі. В центрі сюжету нова вчителька Фенсі Дей, до якої залицяються одразу три кавалери – робітник, який співає в місцевому хорі, багатий фермер та вікарій. Вікарій повідомляє, що під час недільної служби замість хору тепер лунатиме орган, на якому гратиме нова вчителька. Музиканти незадоволені, але підкоряються рішенню вікарія. Співак хору Дік закохується в вчительку з першого погляду, і, здається, вона відповідає йому взаємністю. Однак батько дівчини виступає категорично проти їхніх стосунків. Чарівний фільм, прекрасна музика, ідилічні пейзажі, хороший акторський склад. Леді в лаванді. Це британська драма Чарльза Денса, екранізація оповідання Вільяма Локка. У головних ролях Джуді Денч, Меггі Сміт, Даніель Брюль. Події відбуваються у 1930-х роках в Корнуоллі. Джуді Денч і Меггі Сміт грають двох самотніх сестер, які мешкають на узбережжі. Під час прогулянки неподалік від свого будинку вони знаходять непритомного юнака, якого викинуло на берег після шторму. Сестри беруть його до себе додому та починають доглядати за ним. Долею юнака починає цікавитись молода художниця Ольга, сестра відомого скрипача. Приємний фільм, чудовий акторський ансамбль.
Посередник. Це британська романтична драма Джозефа Лоузі, екранізація одноіменного роману Леслі Поулза Гарлі. Головні ролі виконують Джулі Крісті, Едвард Фокс, Алан Бейтс. Події відбуваються у 1900 році в Англії. 12-річний Лео проводить літо у свого шкільного приятеля Маркуса в його заміському маєтку. Старша сестра Маркуса Меріан заручена з місцевим землевласником Г'ю Трімінгемом. Якось вона просить Лео віднести послання місцевому фермеру Теду Берджесу, із яким у неї таємний роман. Так Лео стає посередником між двома закоханими. Цікавий фільм, хороший акторський склад. Фільм отримав золоту пальмову гілку на кінофестивалі в Каннах. У 2015 році вийшла ще одна екранізація цього роману. Це дуже красивий фільм, який теж раджу подивитись. Таємниця двоколісного екіпажу. Це австралійський детективний фільм Шона Сіта, екранізація одноіменного роману Фергюса Х'юма. У головних ролях Джон Вотерс, Марко К'яппі, Олівер Екланд. Події відбуваються в 19 столітті в Мельбурні. У двоколісному екіпажі знаходять тіло Олівера Вайта. Розслідування проводиться під керівництвом детектива Семюела Горбі, який невдовзі заарештовує Брайана Фіцджеральда. Брайан закоханий у дочку багатого торговця Марка Фретлбі Маргарет, із якою був заручений загиблий. Виявляється, що загиблий шантажував батька Маргарет через таємниці його минулого. Цікавий динамічний фільм. Ми розглянули 10 екранізацій британської класики. Якщо вам сподобалось це відео і ви любите такі фільми, подивіться також інше відео з екранізаціями британської класики, яке вже є на каналі. Посилання на нього я залишу в коментарях під відео. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!